Назвали гісті, я вже думаю, як не свій, як чужий. Я вас всіх радий бачити і вітати, брати і сестри, після обіду і гостей. Хоча сказав би, що це земляки, всі ми з Буковини. І я радий бачити своїх друзів. Давно не бачилися і почути від вас спів на славу Божу. Брат Петро Романович, а в чому все-таки секрет вашого гарного співу? Не в камертоні, так? Да?
Казав Ленін, учіться, учіться, учіться. Я кажу, праця, праця і праця.
Дякую. Клопіткий труд. Звучить гарно, але ніхто не бачить е, того, як ви займаєтеся до виступу на сцені, правда? Скільки труду, скільки праці. Одного разу я зустрівся з одним братом, у нас в Хусті, він приїхав з Німеччини і зайшов до нас на служіння чисто випадково. Він каже, я подивився на назву на церкві, і мене дуже зацікавило. Я, каже, захистив дисертацію по історії християнських церков, особливо протестантських. І ось такої назви я ніде не знайшов, я навіть в списку таких церков нема. І він каже, я прочитав «Церква християн суботнього дня». Каже, ну вирішив я, що в суботу прийду. Побачив графік служіння у нас. Приходить в суботу, і ми познайомилися ближче. Що це за брат, кого буде цікавити, можу пізніше сказати. Але коли ми з ним говорили вже після служіння, він е, задав таке питання. Якби ти, Андрій, знав, що це тобі дають останнє слово виступити, небагато часу, що би ти сказав? А якщо б вам таке задали питання, даємо тобі десять хвилин, остання твоя промова, що би ти сказав до людей? Здаюся, в'яжіть, так? Здаюся, в'яжіть. А насправді, і він мені дав таку пораду, послухайте, він мені дав таку пораду, і я йому дякую за цю пораду, звичайно, дуже дякую. Коли ти виходиш за кафедру, говори проповідь таку, так якби ти її говорив би в останній своїй промові, в останньому слові. Тобто готуйся до цього серйозно і скажи і так серйозно те, що ти би хотів би сказати до людей. А я йому задав питання, кажу, брат, а що би ви сказали останній раз? Він подумав і каже, я б сказав, що Христос усіх вас любить, Він всіх вас прощає, вам треба до Нього навернутися. Христос вас любить такими, які ви є. Знаєте, я послухав, кажу, да, це дуже гарна новина і справді центральна, якби така вістка Біблії якраз і говорить про те, що Бог полюбив грішника. Що Господь полюбив нас ще тоді, коли ми ходили в світі і не знали тої істини і правди. І це велика радість і милість, хоча б по тому, що я її відчув в своєму житті, що не я Бога знайшов, а Бог так склав обставини в моєму житті, що Бог мене відшукав. І сім'ю, і родину, і друзів, яких я знаю. Так складає Бог. Ми часто думаємо, що це якась, знаєте, такий збіг обставин, так випадковість, але насправді це Бог складає так обставини, І я вірю, що і сьогоднішня наша зустріч всіма вами і з нашими гостями – це також не випадковість. І Господь на все має свої плани. Може, ми їх все-таки не знаємо до кінця, але Господь знає. І тому ми живемо. І я собі подумав, насправді, а що би я сказав? Останню таку хвилину. Ну, я з вами не прощаюся, не думайте, що я останню проповідь вже хочу сказати сьогодні. Але мені на, на серце прийшла така думка, а що би я сказав? Сказати людям, що вас Бог усіх любить, що коли ви були грішниками, це дуже хороша вістка. Але тут є одна, одна сторона погана. На цьому людина може заспокоїтися. Сказати, о, там мене Бог любить, такий, який я є, ну то що мені мінятися? Раз мене Бог любить, ну то я про це знаю, Боже, дякую, що ти мене любиш. І до цього кінець. Багато християн так і роблять. І проповідують так. Благодать Божа, Господь нас дуже любить. А я собі подумав, а що би сказати таке, щоб людина не заспокоїлася, але щоб людина задумалася над своїм життям. Та мене Господь любить. І я собі подумав, що я би, певно, останній раз кажу, брат, можна я вам скажу, що я би сказав в останній проповіді? Я би сказав в останній проповіді своїй або в останній промові такі слова. Господь всіх вас любить, і Він зняв з вас брудну одежу і дав свою чисту на Голгофі. І я вас дуже прошу, брати, сестри, яких можу вас назвати в Христі Ісусі, в Його пролитій крові, збережіть цю одежу чистою. І коли Христос прийде другий раз, ви скажете: Господь, Ти мене простив, Ти мене полюбив, коли я ще був такий брудний і грязний, валявся в гріхах. Але Ти зняв з мене ту одежу, дав свою чисту праведність, і я, Господи, старався її берегти чистою до кінця. Ви знаєте, така промова, мені здається, людину заставить трошечки задуматися над тим, що в неї є якесь певне завдання в цьому житті. Чи може знати лише те, що Христос нас любить, це вже все? І можна на цьому заспокоїтися? Друзі, хочу вам сказати таку одну е, річ. Я помітив, що дуже часто ми, християни, любимо говорити заучені фрази, які навіть, може, й не мають місця в Біблії. Ну, дивіться, до прикладу, я вам приведу. Продовжіть мені, продовжіть мені цю фразу. Пийте, але не опивайтесь. Я не один раз її чув. Але я вам задам друге питання. А є така фраза написана в Слові Божому? Дякую. Даю вам інше питання, на яке я завжди говорив, навіть не задумуючись. Скільки років будував Ной ковчег?
Кажуть, сто двадцять.
Я колись відповідав, навіть не задумуючись, сказав сто двадцять років. А коли мені задали питання, де ти це вичитав, Андрій? Я почав шукати, я не знайшов. І я помітив, що часто християни використовують фрази, до яких звикли, не провіряючи, не е, досліджуючи їх. І це якесь і опущення, друзі. І одна із таких фраз, яка сьогодні є в християнстві, я хочу сказати, у нас, протестантів, це фраза, яка говорить так, що Христос тебе любить такий, який ти є, і Його благодать це є все, а, тв... а і його праведність – це є все, а твоя праведність – це є ноль. І ви знаєте, от чому я сьогодні цю тему трошечки підняв? Якраз з цим братом, який до нас зайшов на служіння, він сказав проповідь у нас. І він сказав тій проповідь, висвітлив таку тему, що насправді ми з вами, наша праведність і наше життя, як би ми не старалися, це перед Божим лицем повний ноль. Лишень праведність Христа і Його святість може дати спасіння. З одної сторони, правда, друзі, Христова праведність. А що ми своєю праведністю так можемо отримати спасіння? Но з другої сторони, вона не дає люди, можливості людині зрозуміти, що Господь дуже слідкує за нашою праведністю. І одна із таких заучених фраз, яка сьогодні приживається, навіть не старайся, твоя праведність – це є ніщо. І я хотів би вам зачитати сьогодні слова, які би залишили би вас небайдужими. Це не буде проповідь, тому що мало часу для проповіді, але це буде, можливо, таке побажання мені, особисто я це для себе говорю, і всім нам, які є тут у залі, щоб ми деколи не заспокоїлися на досягнутому. Я знаю, що брат Петро, цей спів, який є у вас зараз, він дуже гарний. Але є ще куди тягнутися, правда чи ні? Висоти ще є інші, які, може, для нас ми, ну, можемо сказати, що це вже ідеально, немає нічого кращого, але для людей, котрі у цьому мистецтві змагаються, упражняються, яке таке русське слово, вони знають, що є ще куди рости. Так і в цьому випадку я хочу зачитати вам один текст, як Христос одного разу звернувся до віруючих людей. Повірте, Він звернувся до віруючих, до своїх учнів, і приводячи паралель таку, послухайте, п'ятий розділ Євангелія від Матвія. Люди нам сьогодні кажуть, що наша праведність – це є ноль у Божих очах, і тільки праведність Христа. Послухайте, що сам Христос говорить. Цей текст записаний Матвія, п'ятий розділ, двадцятий текст. «Кажу бо вам, коли праведність ваша не буде рясніша, як книжників та фарисеїв, то не війдете в Царство Небесне». Я вам хочу задати питання. За чию праведність тут іде мова? За Христову чи за нашу? Ну, так, Христос каже, кажу бо вам, от ті, які слухають, якщо ваша праведність не буде рясніша або більша, аніж праведність кого? Книжників і фарисеїв, то що не буде? Не війдете в це. Мова йде про чию праведність, друзі? Нашу, з вами. То дуже легко, друзі, то дуже легко сказати так, о, Христос молодець, у нього праведність, планка супер, і ми тішимося Христовою праведністю. Але стоїть питання, а що ти маєш, Андрій?
А що ти з своєї сторони зробив для того, щоб показати Христові, що ти оцінив Його велику жертву за тебе, яку Він віддав? Це своє життя. Він віддав найдорожче, що мав, а що ти з своєї сторони? І тут Христос нас заставляє з вами задуматися, друзі, це серйозно. Христос каже, якщо ваша праведність не буде рясніша, аніж праведність книжників і фарисеїв, не війдете. Це вже інше питання, на яку можна би було розвинути сьогодні думку, а чим Христа не влаштовувала праведність книжників і фарисеїв? Знали прекрасно Тору, навчали людей, були в чомусь прикладом. Так, Христос в іншому місці сказав, вчення їхнє добре, а поступками їхніми не живіть. Було й таке. Але мені, я собі думаю, а чому Христос сказав, так, краще має бути ваша праведність, аніж їхня, якщо би вже і уповати на діла якісь. Ну це інше питання, на яке я не буду сьогодні зосереджувати свою увагу, друзі, і вашу увагу. Ви будете мати можливість вдома прочитати або дослідити це питання. Але Христос сьогодні, суть чого? Христос сьогодні дивиться на мою і на вашу праведність. На моє і на ваше життя. І хоч воно не дає спасіння, друзі, не подумайте, що сьогодні хочу я сказати, що моя чи ваша праведність нам дає спасіння. Ні. Але вона показує, наскільки я достойний отримати від Бога оте прощення, і наскільки я оцінив Божу любов, явлену до мене. І ще один текст хочу вам зачитати, друзі, який записаний у другому посланні до Коринтян, дев'ятий розділ десятого віршика. Чому Христос так ударяє, і е, не один раз, до речі, Він говорить про те, що наша праведність має бути краща і краща. Чому, друзі? Уявіть собі таку картину, що ви е, посадили дерево. У мене був такий випадок, я вам розкажу, я дуже люблю сад. Е, хто був у мене вдома в Чернівцях, побачите, що я посадив не одно дерево, не один кущ, бо я дуже це люблю. І ось в мене було одного разу таке, що я посадив дерево не в тому місці, певно, яке йому не сподобалося. І ось воно так важко, вже майже засохло. Я його і поливав, і все. Та й думаю, лишається дерево, певно, нічого з нього не буде. Висохне, я на то місце пересаджу інше, щось друге посаджу. Десь через місяць часу, це було весною, десь через місяць часу все так травою бур'янами заросло, то місце я залишив. Я приходжу, а то дерево пустило паросток один. О, я так се втішив, думаю, ну все, треба бігом обсапати, зробити, обгородити, би той паросток ніхто не зламав. Підчистив те сухе, що є, і воно виросло далі. Я собі подумав, друзі, якщо ми з вами стараємося, тягнемося і хочемо працювати для Бога, Бог обчистить нас чи ні? Бог благословить таку людину чи ні? Якщо людина у тій праведності такій немічній, як то деревце, яке майже засохло, але воно старається, але воно тягнеться, Бог благословить. І чому Христос так ударяє на, каже, якщо ваша праведність не буде? Послухайте, чого Бог чекає від нас із вами. У Коринтян, другий Коринтян, це записано у дев'ятому розділі, десятий текст. Послухайте. А той, хто насіння дає сіячеві, та хліб на поживу. Нехай дасть і примножить ваше насіння, і нехай він зростить плоди праведності чиєї? Праведності вашої. Бог чекає, виявляється, на плоди нашої праведності. А який господар добрий не чекає на плоди свого саду? Якщо ми кажемо, що ми дерева у Божому саду, то якось було би дивно сказати, що ну просто посадив дерево, або воно було. Якщо яблуня, ми чекаємо від неї яблука. Якщо груша – грушу, черешня – черешню. Це закономірно. То не є нормально, коли є дерево, воно нічого не приносить, а ми тримаємо його і тримаємо, і тримаємо. Так само, друзі, і ми з вами. Господь дивиться на нас і думає, а коли ж в цієї праведності людської з'явиться плід? А ви мені скажіть, будь ласка, а який плід праведності може бути? На який плід праведності Бог чекає? Що кажете? Це перший плід. Гідний, гід, гідний плід, який має зробити людина. Дякую, друзі. Якщо ми вже й говоримо про праведність нашу, якщо ми вже говоримо, то це в першу чергу мається на увазі не просто, в що я вірю, не просто, що я знаю, а те, що я роблю. Бо Христос і каже, по плодах їхніх пізнаєте їх. Так наша праведність вимірюється нашими вчинками, нашими ділами. І я хотів сьогодні вам всім побажати, щоб наша праведність не була лінива, щоб дерево нашої праведності, от наше життя, щоб воно зродило плоди. Тому що Христос сказав, всяке дерево, яке плоду не приносить, воно буде зрізане. І я розумію і знаю просту річ, що коли я говорю, Господи, я тебе люблю, і я дуже тобі дякую за твій подвиг на Голгофі, це означає, що я маю показати на ділі, як я люблю Бога. Маю дар славити Його, слава Господу. Любиш Його, то покажи в своєму житті, що ти любиш Його правду. Ви знаєте, якось дивно виглядає, коли людина каже, та я за правду, за правду, а насправді по ділах його, по словах за правду, а по ділах дивишся, що якось і, і не дуже й за правду, бо й не підтримує ту правду і ту істину. І тому Христос, друзі, для нас є сьогодні е, таким е, учителем і далі, який би задав би і сьогодні нам питання, друзі, і сказав би, ви знаєте, що якщо ваша праведність сьогодні не буде ряснішою, не буде кращою, не війдете в Царство Боже. Не тому, що ваша праведність дає спасіння. Почерез мою праведність, почерез мою одежу Христос скаже. Але як ви будете ліниві, нічого працювати не будете. Не будете в своєму житті мати діл, віри, плодів хороших, то Христос як може оцінити? І тому апостол Яків, якби завершуючи цю тему, він каже, чи хочеш знати ти, о марна людина, що будь-яка віра, яка б вона сильна не була, будь-яке слово, яке б воно сильне не було, якщо воно не підкріплюється плодами, ділами, воно не має ніякого значення, воно є мертве.
Тому нехай Господь нас благословить, друзі, в нашому житті приносити хороші плоди. І я хочу розказати вам на кінець історії, яку я вже розказував, але мені дуже вона подобається, до цієї теми вона підходить дуже гарно. Про плоди нашої віри, нашої праведності. Я вам якось розказував, що я не пам'ятаю, хто саме написав, і не хочу зараз бути обманщиком, щоб придумати щось. Але хтось написав таку гарну таку повість «Різдвяна ніч». Читав хтось? Не читав? Чи може, як кажете? Оген, дякую. Дякую. Я бачив е, такий е, мультфільм от по цьому, по цій темі, мені дуже сподобався от він, «Різдвяна ніч». Знаєте, що мені сподобалося? Е, починалося все з того, що один богач е, був дуже скупий. Пам'ятаєте? Дуже скупий був. В нього була і фабрика, він обдурював людей, не давав вчасно зарплату, а сім'ї були дуже бідні. Людина просила, він не подавав. Обра... Такий був дуже-дуже скупий. І ось одного разу йому сон сниться. Такий сон, що він помирає. І от ангел каже, ну що, каже, друже, у рай ти ніяк не попадеш. Він каже, та як не попаду? Не можеш, тому що, подивися, і бере його ангел і веде за собою і показує, дивися, тут бідна вдова просила, а ти не допоміг. Тут дім приюта є біля тебе, ти недалеко від них живеш, а ти ні разу там не був. Тебе працює працівник дуже бідний, а ти на Різдво йому не те, що зарплату не дав, ти навіть йому не, не доплатив так, що сім'я його голодує і не має за що грітися. А ти в рай хочеш. І ви знаєте, він прокидається з цього сну, такий встревожений, але така радісна думка, що це всього-навсього лишень сон, що він може ще щось в своєму житті поправити. І знаєте, що він робить? Він бігом встає, збирає всі, кого ображав, приходить до тої вдови, дає їй, вона здивована, як? Це ніколи не давав, а тепер цей раз мені так щедро дав. У той дім приюту приніс стільки подарунків дітям, що ніколи ніби не думали, що він таке зробить. Прийшов до свого працівника, каже, я тебе стільки років обділяв, не додавав зарплату, на тобі більше. Друзі, він зрозумів. Ангел або цей сон заставив його зрозуміти, що ти, це всього-навсього сон, і слава Богу, що ти можеш ще щось зробити. Друзі, на жаль, прийде такий час, коли повторити ми своє життя, вернути назад не зможемо. Добре, що то був лише сон. Так що добре нам сьогодні пам'ятати, і треба пам'ятати, що я живу на цій землі не просто так. Бог від мене чекає плодів, які я маю приносити. То нехай Господь побачить ці плоди, і нехай благословить кожного із нас бути плодовитими праведниками у Його саду. Амінь.